Тепло своїх долоньок я діткам віддаю. Ранкове наше коло я з радістю почну. Ми зараз далеко одне від одного, тому ранкове коло буде уявним. Уявіть себе в ранковому колі і привітайтеся одне з одним. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. Дітки, прислухайтеся до себе, який у вас сьогодні настрій. Оберіть картинку, що найкраще відображає ваш настрій. Поясніть свій вибір. Розкажіть, який настрій символізує обране вами зображення. Чи хотіли б ви зберегти цей настрій на весь день? Чому? А ви знаєте, дітки, що ви не просто діти, а малесенькі громадяни нашої української держави. І як кожен громадянин маєте свої права. Ваші права захищені спеціальним документом – Декларацією прав дитини. Дітки, ми з деякими правами дітей вже знайомі. Давайте їх пригадаємо. Я буду показувати ілюстрацію, а ви називатимете, яке право дитини на ній зображено. Правильно, усі діти мають невід'ємне право на життя. Життя кожної дитини є найцінніше не тільки для батьків. Кожна країна повинна забезпечити здоровий розвиток своїх дітей, маленьких громадян. Діти мають право на ім'я. Так, правильно, діти мають право на любов і піклування, право жити в сім'ї. Дітки мають право на повноцінне харчування. Корисну їжу потрібно їсти для того, щоб ви росли здоровими. Звісно ж, діти мають право на медичну допомогу. Всі діти мають однакові права. Дітки мають право на відпочинок і дозвілля. Так, правильно, дітки. Діти мають право на навчання. Розкажіть, як ви користуєтеся цими правилами. Але ж і не забувайте про свої обов'язки, допомагайте своїм рідним по господарству, дбайте про своїх домашніх улюбленців, складайте іграшки після того, як погралися, доглядайте за собою. Ой, дітки, чуєте, що це? Так, це дзвенить дзвоник. А чому він задзвенів? Вам підказка. Цей будинок знають всі – тати, мами, дідусі, бо тут розуму навчають, шлях широкий відправляють. Здогадались? Тому що невдовзі ви закінчите дитячий садок і підете до школи, ви майбутні першокласники, ви маєте право на навчання. Сьогодні ми з вами здійснимо віртуальну подорож до школи. Скажіть, будь ласка, а хто вас зустріне у школі?
Так, правильно, ваш перший вчитель, який буде навчати вас. У школі багато вчителів, які будуть з вами працювати. У школі є затишні класні кімнати, вони красиві, різнокольорові, в них ви будете здобувати знання. І актова зала, і комп'ютерний клас завжди у школі чекатимуть на вас. Ну а коли не хочеться стрибати, чи книжечку потрібно прочитати, у будь-яку погоду, в дощ чи в спеку, зустріне вас бібліотека. Попрямуємо в їдальню, де нагодують діток смачно. У школі є спортивна зала, щоб дитина про здоров'я дбала. Також є у школі медсестра, щоб здоровою була вся дітвора. Школа радісно нас зустрічає. Вона подарує нам багато нових знань та відкриттів, розкриє безліч таємниць. А ви знаєте, чого навчають у школі? Давайте розглянемо ось ці хмаринки і виберемо ті з них, які розповідають про те, що ми будемо робити у школі. Чи будемо ми у школі співати? Так, будемо. А чи будемо мислити? Ну, звісно, будемо. А сердитися, ображати одне одного? Ні, цього робити не треба. Чи будемо рахувати? Молодці, звісно, будемо. Чи будемо крутитися, вертітися, заважати вчителю? Молодці. А чи будемо фантазувати? Ну, звісно ж, будемо. Читати. Поважати одне одного. Молодці, все правильно. Хлопчики і дівчатка, погляньте на ці хмаринки. Чи будемо ми дружити? Так. Чи будемо ми радіти? Так. А чи будемо ми принижувати, лаяти, кривдити інших? Ні. А чи будемо ми допомагати одне одному? Ну, звісно ж, так. Що ж ми ще будемо робити в школі? Визначте. Рахувати, спілкуватися, а можливо плакати? Молодці! Запам'ятали? А чи запам'ятали наші пальчики? Давайте перевіримо. Повторюйте за мною. В школу восени піду. Друзів там собі знайду. Я навчусь писати, виразно читати, швидко вправно рахувати. Буду в школі я старатись, буду усьому навчатись. Молодці, запам'ятали наші пальчики, так? Хлопчики і дівчатка, а які правила поведінки у школі ви знаєте? Давайте но разом їх назвемо. Під час уроку треба уважно слухати, так, вчителя, бути старанними, працьовитими. Якщо хочемо щось запитати або відповісти, треба піднести Руку. Правильно, на перерві не треба бігати коридорами, штовхатися, ображати одне одного, а треба допомагати одне одному виконувати різноманітні завдання. Правила ми з вами знаємо. А що ж покласти у шкільний портфель? Послухайте вірш. Якщо Миколка правильно поклав свої речі у портфель, плесніть у долоні, а якщо помилився, розведіть долоні. Перший раз малий Микола став збиратися до школи. Олівця поклав у сумку, книги, ручку, зошит, гумку, м'яч, перо, граблі, подушку, на обід м'яку пампушку, двох ведмедиків, лопату, білочку руду хвостату, лук і стріли, і рушницю, ще й пухкеньку паляницю, ще стільця, стола і парту, і географічну карту, трактора, машинку, мило. Вже й на дворі звечоріло, сів Микола, дума думку. Чи усе поклав у сумку? Дітки, я бачу, Миколці потрібна ваша допомога. Допоможіть йому зібрати ранець. Перевірте себе, нічого не забули? Дітки, а зараз послухайте оповідання про двох школярів – Сашка та Наталку.
Сашко, дай мені, будь ласка, гумку.
Звертається Наталя до свого сусіда по парті.
Це моя.
Наталя бере в руки пенал.
Це мій.
Вириває пенал Сашко. Дівчинка кладе свій портфель на парту.
Ти чого на мою половину полізла?
Кричить він, схопив крейду і раз на блискучій поверхні біла риска.
Сюди не лізь, це кордон.
Наказав Сашко. І повелося. Кожного ранку Сашко малював той кордон. Не хотів він сидіти з Наталкою. Черкнув крейдою і того дня. Потім відсунув Наталині книжки і зошити за кордон і став витягувати свої речі. Відкрив пенал, а ручки немає. Де ж вона поділася? Нишпорить у парті немає, мабуть, забув. А Наталя тим часом узяла свою запасну ручку та й поклала на парту. Хитро так, на самісінький кордон. Побачив Сашко ручку, взяв та й пише. Викликала вчителька Наталю до дошки. А Сашко ж тим часом потихеньку-потихеньку і витер крейду. Повертається Наталя на місце, чиста парта. Дітки, яким Сашко був спочатку? Чому він намалював кордон? А коли хлопчик зрозумів свою помилку?
Як ви гадаєте, що допомогло Сашкові зрозуміти, що кордон недоречний? Дітки, а що ви можете сказати про Наталку? Які висновки ви можете зробити з цього оповідання? Дітки, пропоную вам створити бейджик про себе. Я майбутній школяр або я майбутня школярка. Приклеїти фотографію свою, а також підписати, як би ви хотіли, щоб вас називали ваші однокласники. Сподіваюсь, вам було сьогодні весело, цікаво, повчально. До зустрічі!